Сьогодні, чотирнадцятого жовтня, у День захисника України, за адресою бульвар Пушкіна, вісім, було відкрито меморіальну дошку загиблому герою Андрію Покладову. дев'ятого жовтня йому мало виконатися сорок три роки. Старший лейтенант сто двадцять восьмої гірсько-піхотної бригади Андрій Покладов загинув дев'ятнадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року під Дебальцевим.
І зайшов він у Криворізьке училище.
Указом президента України йому присвоєно звання Героя України та нагороджено орденом Богдана Хмельницького третього ступеня. Меморіальну дошку відкрито на будинку, де жив у люблячій родині Андрій із дворовим позивним «Бос». Батьки між собою звали його Ісусиком, бо дуже любили і молилися на нього, говорить мама героя Ганна Маркіянівна.
Коли народився Андрюша, назвали його Андрюшею, а між собою називали Ісусиком, бо дуже любили його, як кажуть, молились на нього. Це була дуже спокійна дитина. Він пішов захищати територіальну цілісність країни і не вернувся. Я плакала і питала: синок, навіщо? А він відповідав: мама, гордись.
Сьогодні біля будинку зібралися ті, хто його знав, з ким він навчався та працював. Так і залишилась незахищеною його аспірантська дисертація на тему очищення води.
Ми говоримо, що нема Андрія, він загинув, мужньо загинув, захищаючи Україну і захищаючи нас з вами. Але Андрій буде жити в наших серцях. Андрій буде жити, поки ми будемо пам'ятати Андрія, поки його світла пам'ять буде в наших серцях.
Ми не обираємо батьківщину, але обираємо життя за неї проживши. Свобода та незалежність дорогою ціною.